Друзі, всім привіт! Вирішив я трохи допрацювати свій прицепчик, зробити до нього ручки, щоб він був ще й ручним. Інколи потрібно так, щоб заїхати в якесь недоступне таке містечко, і з мотоблоком це незручно. А так ручки прицепив і вперед. Такий собі трохи їдем, трохи пхнем, можна сказати. Це все дуже швидко знімається і швидко ставиться. Залишилося трохи пофарбувати його і приварити п'ятачок, щоб не прогрузала стойка ця. А так доволі непогано вийшло. Друзі, придбав собі такі сонячні панелі ось. Підкажіть, що воно за чудо. Ось вони цікаві, якісь вони темні. Зараз фокусировочку. О. Вони темні як. Запаковані вони були так собі. Оце також два листи бумаги, ну і це вся упаковка. Зато доставка коштує, будь здоров. Це добре ще, що цілі приїхали. На одній там трошки царапини є. Тут ось.